Перед судом постане інженер державного підприємства у енергетичній сфері за фіктивне бронювання військовозобов'язаних працівників. Так, за матеріалами ДБР, посадовець мав доступ до наказів Мінекономіки, на підставі яких ухвалювались рішення про бронювання. Він використав цей доступ для виготовлення липових витягів з наказів та вносив неправдиві дані про громадян, стверджуючи, що вони нібито працюють на підприємствах критичної інфраструктури і підлягають відстроченню від призову на 6 місяців. Також він підробляв документи, що підтверджували належність підприємства до критично важливих для економіки. З'ясовано, що схема охоплювала працівників 14 підприємств і торкалася 460 осіб. Вартість послуг коливалася від 200 до 2000 доларів США. Фальшиві документи використовувалися під час перевірки військово-облікових даних, вносилися до реєстру призовників і навіть використовувалися для перетину державного кордону. Ці дії завдали шкоди законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в умовах воєнного стану.